Акція присвячена пам'яті невинно загиблих під час Голодомору, під час того геноциду, що влаштовував Совєтський Союз проти українців.
У мене жертви Голодомору загинули. Це мої прадідусь, прабабуся і прапрадідусь, прабабуся. Ну, такого. Ще пройде покоління два, і це вже буде просто забудуть про цього. Тобто мені про той Голодомор розповідала ще в сімдесятих роках моя бабуся. Але вона пережила той Голодомор. А я вже не можу цього так розповісти.
Великому голоду тридцять другого — тридцять третього року. Ми сьогодні згадуємо всіх жертв голодоморів.
Я ходжу з дві тисячі четвертого року.
Перемогти його. І коли вже Сталін зрозумів, що опір настільки сильний, що іншого варіанту немає, він і зробив, власне, великий голодомор тридцять другого — тридцять третього року.
Кожного року приходжу на цю акцію або на панихиду до Хреста, тому що у мене в тридцять другому році, тридцять третьому році померли від голоду мої дідусь і бабуся.
Але і після цього віддавали зерно і нічого не робили.
Ну, ці люди померли без сповіді, без, без покаяння, в страшних муках.
Історики кажуть про те, що було десь чотири тисячі великий.
І тому це наш обов'язок зараз згадувати їх.
Наші акції останнім часом вони такі напівпідпільні, ми публічно не оголошуємо.